Я нікуди не загубилась, я просто захворіла. <clears throat> Оце виходжу спеціально розказати, що зі мною, і розрізати папайю, бо папая портиться, я ж її не можу з'їсти, щоб не, щоб не зняти на відео. В общем, все зразу. І папайя, і що зараз за вірус. Розказую на собі. Уже два тижні у нас у сім'ї оцей вірусяка ходить. Спочатку в кінці грудня приїхав син із Києва, студент. Він каже, ми співали колядки чи щедрівки, і я так же ж горланив, що зірвав голос. Ну окей, ти зірвав голос, ну, може ж стане краще, голос же ж зірвав, того він хрипить. В общем, ми ще поїхали третього січня на зимові канікули, доїхали до Житомира і вернулись назад, бо поняли, що у сина це він не зірвав голос, це у нього починається хвороба. Кашель, в общем, температура і так далі. Вертаємося ми в Полтаву. Я, як свідома людина, два дня сижу дома, нікуди на роботу не хожу, кажу колегам своїм, таке діло, син захворів, посижу дома, щоб я вас не заразила. Сина ведемо до лікаря, лікар виписує якісь антибіотики, каже, ну, може бути кашлюк. Кашлюк, ну це ж така дитяча хвороба, для дітей небезпечна, а дорослий покашляє два місяці і все. І, в общем, на тому воно якось закінчилось, я себе почуваю нормально і виходжу на роботу. Вийшла на роботу, походила три дня, і от починаючи із суботи, субота, неділя, понеділок і сьогодні вівторок, четвертий день, я тупо лежу. Дівчата, я тупо лежу, у мене стабільно тримається температура тридцять <coughs> тридцять вісім градусів, я кашляю, мене то кидає в холод, так що я не можу нагрітись, то я вся потна в ознобі, то мені хочеться блювати, вибачте, в мене миска стоїть біля цього, то мені хочеться впасти в обморок. Я сьогодні вийшла утром випити чаю в кухні, потім відчуваю, що в очах темніє, я бігом-бігом назад у ліжко, кажу, принесіть мені хто-небудь чаю, бо я боюся, що я, ну, я не дійду до кухні. В общем, прибігла я, встигла дійти до кроваті. І, в общем, оця така зараза. Завтра вже записалась до врача, піду. Я дуже не люблю це діло, дуже не люблю врачів, ну, щось, ну, це вже мама каже, може в тебе запалення легенів. Ну, я із тих людей, які, в принципі, не хворіють. Ну, от, ми не хворіємо. У мене є тяжка алергія. Ну, ви чули по моєму носу, як я говорю, от алергія в мене є, але це виключно риніт. А отаке, щоб температура і держалася чотири дня тридцять вісім, в общем, треба буде йти здаватись до лікаря. Це я вже голову помила, готуюся. Готуюся, настраюсь, бо коли чотири дня, <coughs> коли чотири дня лежиш трупом у кроваті, кстати, похудала на два кілограми. <laughs> Дівчата, рецепт тим, хто хоче худати. Їсти не можу, кстати.
Вчора то жарила яєчню, вам показала, я ж її з'їсти не змогла, кстати. Я за весь день, я не знаю, що я їла, нічого, мабуть, не їла. І оце сьогодні я з'їла хліб з маслом, кусочок, і оце зараз півтретього я вирішила собі зробити фруктовий салат. Може, я фруктовий салат поїм. Каву випила і чай без кінця хлещу. В общем, тепер переходимо до папайї. Я її купила по акції, там кілограм сто з чим-то гривень, тут два кілограми, двісті двадцять гривень, по-моєму. В общем, ну, пропадає папайя, то що я лежу хвора, її треба різати. В чому я почитала <coughs> користь папаї, думаю, може вона мені поможе від хвороби. Ніфіга. Вона сприяє здоров'ю очей, шкіри, підтримує енергетичний обмін і нервове здоров'я. В принципі, я не дуже і психована насправді. Покращує травлення, теж тут, тут нема такої проблеми. Так, помагає при виразці дванадцятипалої кишки, печії, колітів, бронхіальна астма. У мене її немає, ну, оцей, <coughs> чогось ж я кашляю, щось хвороб печінки, покращує травлення. <clears throat> Також рекомендують людям, які страждають на діабет. Коротше, можна пить, можна натиратися, як кажуть у нас в селі. Я це все ріжу, мені зараз саме головне щось у себе задавить, бо їсти не хочеться абсолютно. Возможно, я захочу з'їсти папайю. А ні, то мої домашні з'їдять з великим задоволенням, вони на неї вже поглядають, кажуть, на що ти двісті гривень потратила? Кажу, та ну блін, ну хотілося ж. Так, спокійно. І... І... Хабана! Клас! Так, як правильно їсти папаю? Починаємо. Так, фрукт розрізають навпіл, що я зробила. Викладають насіння, ось, а соковиту м'якоть очищають від шкірки, ріжуть шматочками. Кстати, насіння теж може бути корисним. Можна розжовуючи по пів чайної ложечки. Просто попробую. Інтересно ж. Ой. Боже. Боже, яка гидота. Не пробуйте насіння папаї. Нічого, <coughs> нічого там хорошого немає. Боже, яка гадость. Таке хоч рот сполоснуть. Так, в общем, насіння папаї однозначно. Як таких корисних властивостей у нього я не знайшла, а те, що воно мерзке на смак, то повірте мені на слово. Давай, все, уходь. Так, щас. Вишкрібаємо. О, я думала, воно легше вишкрібається. Ніфіга. Як гадость, так вона швидко й не уходить. Так.
Я де підсіла на ці екзотичні фрукти. Хто їздив у Єгипет і не шкодував грошей купляти там фрукти, бо на шведському ж столі фрукти, в принципі, дають, але досить обмежений вибір. Я завжди ходила на базар і купляла там спілі манго по долару і так далі. Я поняла, які це, коли вони смачні, спілі екзотичні фрукти. Фух, <coughs> втомилася вже. Це вже не поріжу, хай ті, кому надо, дорізають, а я собі оцієї шматочок поріжу і піду, мабуть. І мені там дуже сподобалося, і я поняла, що екзотичні фрукти – це вещь, якщо вони доспівші. Ну, а навіть коли не доспівші, то все одно хочеться попробувати. Вони, в принципі, ну, кілограм яблук скільки? сорок п'ять гривень у нас коштує. Кілограм папаї сто гривень. Ну що, я разок не попробую папаю? Похожа на гарбуз. Щас. Я собі набацаю. Тим більше я хвора жінка. Дівчата, до речі, якщо все хорошо, то я замовила, встигла, поки була при пам'яті, скажімо так, рівненські цукерки з Гощі. Так що будемо дегустувати. І взагалі я вийшла чого в ефір? Того, що ви мені пишете, чи зі мною все окей, а я не можу кожній відповідати, бо, бо дуже багато небайдужих людей насправді. Я вирішила вже, що я вилізу на десять хвилин у відео, покажу щось корисне або цікаве, розкажу про вірус. І оцей, бо відписувати там треба годин чотири, а я не в состоянні просто. Так, почистила я, щось вона мені на вид не дуже подобається. А ну-ка. Запаху я взагалі не відчуваю. Взагалі не відчуваю запаху в неї. Так, щось мені не нравиться. Або, може, в мене ковід уже. У мене в планах стільки всього було. І уксусове робить, і вергуни робить, і нічого не роблю. Так, пробую папаю, дівчата. Як гарбуз, запаху немає, ентузіазму щось не викликає. Ну, ладно. Тверда. Боже. Боже, яка гидота. Вообще, вообще ни вкуса, ни сока. Гарбуз, кстати, я даремно обідала, бо гарбуз кращий, папая вообще безвкусна. Може, то, що її продають в Україні? Ну, вона вообще нічим не пахне, ніяк не смакує, не сочна, щось гризеш. Ну, я з'їм ще раз, ну, не м'яка. Фу. Фу, люди. Не беріть папаю.
Мерзость. Краще яблука. Дуже невдало потратила двісті гривень. Боже, яка гадость. Друзі, не раджу. Не раджу категорично. Гадость. Просто гадость. Така, як кормовий буряк. Фу, даже морква смачніша, господі. Оце купила. Так мені і треба. <coughs> Ні, не так мені і треба, я нічим це не заслужила. У мене є ось <coughs> супер. Я ж хотіла собі... Ой, боже, не можу підняти вазочку. Ні, підніму. Дивіться. У мене все є. Повний набор дома. Дивіться. Дивіться, яка красота. І яблуко, і груша, і лимончик, і мандарин десь тут був. З'їли, мабуть, уже. А мені ж треба було папаю, да? Коротше, папаю хай їсть хто хоче. Я її купила. Знаєте, може, у вас є така традиція, хто купив, той хай їсть. Нічого було тратить гроші. Я думаю, що мене пожаліють, я ж не винувата. Я ж хотіла як лучше, а купила говно собаче. Фу, гидота. А я собі щас поріжу, ось, дивіться, мандаринка, яблучко і оцей фруктовий салат. І поїм фруктів, навірно, бо і так їсти не можу. Ще й е, карать себе, їсти оцю несмачну гидоту. Фу, боже, яка гидота, ще й велике таке. Це ж його їсти. О, їсти не переїсти. Поставила на той стіл, може хтось случайно з'їсть. <laughs> Фух, капець. Ось мій вітамінний коктейльчик буде. З'їм, це буде мій обід. А на вечерю вже попробую якийсь бульйон пить. Фу, такий план.